Останні жертви холодної весни. Сильний мороз вкладає львів'ян на лікарняні ліжка. Щодня у восьму клінічну лікарню швидка привозить потерпілих з обмороженням кінцівок. Медики та синоптики застерігають знімати теплий зимовий одяг зарано.
Вони залишили рукавиці та чоботи вдома і опинились на лікарняних ліжках. Мороз, який тисне Львівщину від минулої п'ятниці, додав роботи медикам.
За останній тиждень, от коли випав сніг і похолодало, до нас поступило 6 чоловік з відмороженням з міста із Львівської області, з районної області. Всі люди молодого віку, працездатного віку, з них двоє дітей. Одна дівчинка, вона гуляла просто без рукавиць і дістала відмороження рук. Хлопець так само йшов зі школи по снігу, сніг випав, йшов зі школи. Тішився, що випав сніг, намочив ноги і не відчув навіть того, коли сталося відмороження.
Михайло прибирав сніг, коли Львівщину штормило. Чоловік і не щувся, як змерз в ноги, наслідки побачив уже вранці.
Підкидував сніг, ноги мокрі, мокрі, мокрі. А вже пізніше вечір взяв мороз і все.
А от Андрій за усю зиму жодного разу не хворів, проте в кінці березня відморозив кінцівки, бо зарано поміняв зимові чоботи на черевики.
Цю суботу якраз мороз був, десь мінус 10. Десь прийшов додому година 12, ну десь годинка п'ята. Почув, що нога дуже болить, та й все. Неділю ще вдома трохи побув, та й в лікарні.
Цієї зими холод вклав в лікарню 60 людей, 14 з них лікується досі. Перша причина – лиха весняний одяг, друга – оковита. Лікарі кажуть, левова частка пацієнтів і навіть діти змерзли, коли прийняли лишнього. Під впливом градусу організм холоду не чує, поки не стає пізно. Синоптики ж нагадують, терпіти зиму залишилось недовго. Мороз протримається ще зо 2 дні. Ярина Матвію, Максим Бек. Новини.